Шаткуємо 2 кг капусти, додаємо 100 г соли та жмякаємо, щоб зменшилось в об'ємі. Потім додаємо пів кілограма цибулі, пів кілограма болгарського перцю, 1 кг моркви, 50 г цукру, 125 г 9% оцту, перець горошок, лавровий листочок, 300 г олії та залишаємо настоятися на 4 години, щоб пустило сік. Потім розкладаємо по банках та ставимо стерилізуватися. З моменту закипання стерилізувати 30 хвилин. Потім закатуємо. Смачного!